10 нетипових думок нутриціолога. Не існує шкідливої їжі. Так, тому що все залежить від кількості. Переїдання навіть корисної їжі може нашкодити. Шоколаду ніхто не товстішає. Це брехня. Якщо ви з'їли шоколад у межах своєї добової калорійності, то це нічого. Салат не завжди корисний. Так, дивлячись, який салат, чим він заправлений, деякі салати мають більше калорій, ніж бургер та картопля. Цукор не ваш ворог. Проблема не в цукрі, проблема в його кількості. Банани на дієті? Звичайно, можна. Вони не роблять вас товстішим. Дієти – це тимчасово. Це правда. Справжній результат приносять не дієти, а збалансований раціон щодня. Фрукти – це цукрова бомба. Це і правда, і ні. Фрукти містять багато фруктози. Проблеми зі шкірою – це завжди про їжу. Це неправда. Це можуть бути дисбаланс гормонів, стрес або навіть косметика. Яка з цих думок вас здивувала найбільше? Напишіть мені в коментарях. А якщо хочете отримати ще більше інформації про здорове харчування, підпишіться та поставте лайк.